Zainstalować Rafała Trzaskowskiego w Pałacu Prezydenckim, to będzie oznaczało koniec Polski, jaką znamy.
Polska będzie silna, że Polska będzie dumna, kiedy będziemy pamiętać, że wróg jest na wschodzie.
Вибори у Польщі вісімнадцятого травня завершують десятиліття президентства Анджея Дуди, прихильного до України політика віднині опозиційної партії «Право та справедливість». У виборчих перегонах тринадцять кандидатів, але основна боротьба точиться між представниками двох головних політичних сил Польщі – провладної громадянської платформи, її представляє мер Варшави Рафал Тшасковський, та ПІС, вона підтримує Кароля Навроцького. Чим ці вибори особливі? Чому Україна на них не стала топ-темою, але попри це вони таки можуть вплинути на наші двосторонні відносини? Ми розповімо у цьому відео. Ці президентські вибори в будь-якому разі про зміни. Чинний президент Анджей Дуда вже відбув два строки на посаді і балотуватися знову не може. Дуда та його партія ПІС, яка була при владі до поразки на парламентських виборах двадцять третього, лишають по собі низку реалізованих популярних соціальних програм, але й високу інфляцію, проблеми в галузі охорони здоров'я і суперечливу судову реформу, через яку у Варшави і Брюсселя був тривалий конфлікт. Водночас за часів президентства Дуди Польща наростила спроможності в оборонній галузі і почала розбудовувати найсильнішу армію в Європі. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Польща була однією з країн, які активно підтримали Україну і великою мірою завдяки особистій ініціативі Анджея Дуди.
Andrzej Duda is a specific person in the
Я гадаю, що Анджей Дуда – особлива людина в історії Польщі, України, тому що він мав дуже гарні контакти у стосунках із Зеленським особисто.
he, he, he had a really good contact with relation with Volodymyr
Коли почалася війна, вони вели діалог. Останній закордонний візит Зеленського перед вторгненням був до Польщі.
personally. When the war started, they are talking.
Тож було багато емоцій, а такий емоційний підхід не так уже й поширений на польській політичній арені.
I think the last foreign visit of Zelensky was to Krynica in Poland.
Півтора року, що минули після парламентських виборів, стали для Польщі часом політичної кризи, адже президент та уряд – це представники різних політичних сил. Громадянська платформа не змогла виконати усі ті обіцянки, з якими йшла на вибори у двадцять третьому році. Справа в тім, що повноваження президента у Польщі доволі обмежені, однак у нього є право вето, можливість заблокувати будь-яку ініціативу уряду, яка суперечить його баченню. І Дуда цією опцією часто користувався. Розморозити цю ситуацію платформі може допомогти перемога її кандидата Рафала Тшасковського. Якщо ж виграє Навроцький, протистояння між урядом і президентом спалахне з новою силою.
Агулам, напрыклад, кааліцыя, дзейная кааліцыя ішла на выбары ў дваццаць трэцім годзе з вялікай колькасцю абяцанняў больш прагрэсіўных. То бок, напрыклад, гэта паслабленне Законаў адносна абортаў, вось, правы жанчын агулам, э, правы э, меншасцяў Л Г Б Т, напрыклад, і гэтак далей. І ў дваццаць трэцім годзе прыйшла проста вялікая маса людзей, якія вось чакалі, што такія змены адбудуцца. Гаворка не ішла пра тое, каб рабіць нейкую левую рэвалюцыю ў Польшчы, вось, а проста каб крыху зрабіць нейкія касметычныя змены. Так? А, дзякуючы таму, што адбываецца вось гэты рэжым, які называецца у паліталагічным сэнсе кохабітацыя, то бок так, суіснаванне прэзідэнта і прэм'ера з двух э, супрацьлеглых э, лагераў палітычных, то паміж, паміж імі ўвесь час іскрыць.
Якщо ми подивимося, то від часу перемоги у виборах у двадцять третьому році правляча коаліція, вона не провела якось таку жодної спектакулярної реформи. Вона насправді не змогла відкатити назад жодної реформи ПІСу, в першу чергу судової реформи, про яку найбільше йдеться не тільки полякам, але, наприклад, і закордонним інвесторам. Те, що в цьому звинувачували платформу от під кінець попередньої каденції, тобто партія теплої води в крані, ну, в принципі, от вона така знову і є партія теплої води в крані. Ну, відповідно, треба будувати кампанію на антитезі. Ми не за щось, а ми проти чогось. Ми проти ПІСу. Тобто оця от війна ПІС-ПО, яка анімує польську політику вже двадцять п'ять років, вона дуже продовжується. Це приблизно так, якби до, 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 досі українська політика до, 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 крутилася довкола, е, не знаю, персонального конфлікту Кучми та Симоненка.
Давайте ближче познайомимося із головними кандидатами у президенти Польщі. Найвищі рейтинги наразі у Рафала Тшасковського. Згідно з опитуваннями, за нього готові віддати свої голоси понад тридцять відсотків поляків. Тшасковський розпочав свою політичну кар'єру у Європарламенті, а з вісімнадцятого року він є мером Варшави. Це тут дуже помітно, бо його передвиборча агітація в столиці на кожному кроці. Якщо його оберуть президентом, він обіцяє повернути незалежність судової гілки влади, лібералізувати законодавство про аборти і підтримувати близьке партнерство з Євросоюзом.
Wygra cała Polska.
Уся Польща переможе лише тоді, коли ми будемо єдині. Ми переможемо лише тоді, коли відкинемо розбрат, коли сильні допомагатимуть слабким, бо так нас виховали. Ми переможемо, якщо всі будемо говорити одним голосом з найважливіших питань. Коли ми пам'ятатимемо, що ворог на сході, а на заході процвітання. Там наші друзі.
За Тшасковського традиційно голосують великі міста і ті частини країни, які швидко зростають. Їх тут неофіційно називають Польща А. Через це опоненти зображають Тшасковського політиком, який представляє інтереси еліти, а не людей із провінційних містечок і сіл.
Rafał Trzaskowski, no człowiek, który jest za demokracją, który, który jest z wami, pomagać.
Я за Рафала Тшасковського, людину, яка виступає за демократію, яка з вами, з українцями. Ми мусимо вам допомагати, ви бороните наш кордон.
Na naszej, na naszej granicy.
Слава Україні!
Chwała Ukrainie.
Się boję się, żeby
Я боюся, щоби все не повернулося до того, як було протягом останніх восьми років. Це був просто один суцільний кошмар. Я б хотіла, щоб мій син жив у вільній, щасливій країні, щоб кожна людина почувалася тут у безпеці.
На другому місці з підтримкою двадцять п'ять відсотків Кароль Навроцький, чинний глава Інституту національної пам'яті Польщі. Навроцького вважають утіленням ідеального консервативного кандидата, яким його бачить Ярослав Качинський, голова «Права і справедливості». Як відзначають польські аналітики, у Навроцькому він побачив такого собі Дуду два нуль. При цьому він новачок у політиці, отже, начебто не має відповідати за усе зроблене ПІС у минулому. На думку Навроцького, у зовнішньополітичному плані Польща має тяжіти до США і вибудовувати відносини з адміністрацією Трампа.
Żeby wojny nie było.
Щоб тут не було війни, ми повинні озброїтися, і ми не можемо слухати Урсулу фон дер Ляєн про її уявлення про безпеку в Польщі.
Chcę Polski silnej
Я хочу, щоб Польща була сильною в тих альянсах, які є найважливішими для нас, у добрих стосунках зі Сполученими Штатами, з американськими солдатами в Польщі, бо ми самі їх запросили, і вони нам потрібні сьогодні.
Zaprosiliśmy i są nam dzisiaj potrzebni.
Ну, насамрэч, «Права і справядлівасць» мела вялікую праблему з тым, каб знайсці добрага кандыдата для сябе, бо яны страцілі ўладу пасля васьмі гадоў кіравання. Канешне ж, заўсёды пры так доўгім кіраванні збіраюцца нейкія скандалы, аферы, карупцыйныя перадусім. То бок «Права і справядлівасці» ў сваіх шэрагах было вельмі складана знайсці кагосьці, хто не мае нейкіх плям у сваім ну, у сваім жыцці, скажем так, на, на каго будзе складана нешта выцягнуць. У, у канцы канцоў, урэшце рэшт, яны, яны вось выбралі Караля Наўроцкага. Выбар быў, насамрэч, скажем так, дыскусійны. Ось, ён увогуле не палітык, так, то бок ён нават ніколі не быў членам «Права і справядлівасці», але звязаны з, з гэтай партыяй. Ён ніколі не выбіраўся на нейкіх выбарах, ось, акрамя таго, што праз нейкі момант быў радным раёна ў горадзе Гданьску. То бок, ну, такая пасада, скажем так, зусім, зусім мізэрная, і цяпер ён кандыдуе на пасаду прэзідэнта.
Питання національної безпеки – одне із головних, яке турбує поляків на цих виборах і довкола якого будують свою передвиборчу кампанію кандидати в президенти. Йдеться про широке розуміння цього терміну. Це і про захист від можливого нападу Росії, зокрема з боку Білорусі або Калінінграду, чи захоплення Росією країн Балтії. Суттєвих розбіжностей щодо питання безпеки в основних кандидатів немає. І Тшасковський, і Навроцький підтримують ідею, що Польща має нарощувати озброєння та рівень боєготовності армії. Водночас Тшасковський все ж є більше прихильником того, щоб національну безпеку поєднувати з інтересами Є С та НАТО, а Навроцький радше схильний сподіватися на США і на себе.
Maybe we
Можливо, ми русофоби, але після лютого дві тисячі двадцять другого року ситуація стала абсолютно зрозумілою вже для всіх країн. А в Польщі це, скажімо так, стало доказом того, що наш спосіб мислення був правильним. Зараз у Польщі діє програма швидкої модернізації війська. Це коштує чимало грошей, і зараз є суспільне схвалення таких витрат. Ми не знаємо, що буде в наступні три, чотири, п'ять років, адже потрібно пам'ятати, що зростання військових витрат пов'язане з іншими витратами, які зростають відповідно.
Частиною національної безпеки Польщі є боротьба із міграцією на білорусько-польському кордоні. Що там відбувається, ми вам зараз покажемо.
Oczywiście, że mam taką, taką nostalgię, ta służba nasza wyglądała inaczej.
Колись наша служба виглядала інакше.
Inaczej zupełnie wyglądał pas, na którym jesteśmy.
Кордон, на якому ми стояли, був зовсім іншим.
W tym momencie jedziemy taką techniczną drogą.
Зараз ми їдемо такою технічною дорогою, а раніше це була орна смуга.
Wcześniej był to pas orny i nasza praca między innymi skupiała się na tym, abyśmy sprawdzali na oczy, czy nie ma śladów przekroczeń.
І наша робота, серед іншого, була зосереджена на тому, щоб фіксувати, чи немає ознак порушення кордону.
Wtedy takich przekroczeń było stosunkowo niewiele.
На той час таких перевищень було відносно небагато, кілька десятків на рік на всій нашій ділянці.
Były to liczby kilkudziesięciu w ciągu roku na całym naszym odcinku, a w tym momencie dochodzi do kilkuset.
А зараз йдеться про кілька сотень лише за один день.
Tam
Ми перебуваємо на території Підляського загону прикордонної служби.
Jesteśmy na terytorium działania Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej.
Це унікальний підрозділ, оскільки він одночасно відповідає за зовнішній кордон Європейського Союзу і НАТО, тобто кордон з Білоруссю.
Jest to oddział wyjątkowy, gdy, gdyż jednocześnie odpowiada za granicę zewnętrzną Unii Europejskiej i NATO, czyli granicę z Białorusią.
Це двісті сорок сім кілометрова ділянка, але ми також відповідаємо за внутрішній кордон, тобто кордон з Литвою.
Jest to, jest to odcinek dwieście czterdzieści siedem kilometrów, ale też odpowiadamy za granicę wewnętrzną, czyli, czyli w Podlaskim Oddziale Straży Granicznej służbę pełni obecnie ponad dwa tysiące funkcjonariuszy.
У Підляському прикордонному загоні несуть службу понад дві тисячі офіцерів. Для часу такої інтенсивної роботи, для часу такої міграційної кризи, це недостатня кількість.
Na czas takiego wzmożonej pracy, na czas takiego kryzysu migracyjnego jest to liczba niewystarczająca, dlatego wspierają nas siły wojskowe.
Саме тому нас підтримують військові, а в разі інтенсивної міграції також поліція.
Із двадцять першого року тут, на білорусько-польському кордоні, триває міграційна криза. Тоді, у відповідь на нову хвилю санкцій, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що країна більше не буде стримувати спроби нелегальних мігрантів із Африки і Близького Сходу потрапити до Є С. І Білорусь майже силоміць відправляла їх на бік Євросоюзу. Польща намагалася якось блокувати прохід, та врешті це спричинило гуманітарну катастрофу на кордоні між країнами.
У жовтні двадцять другого року Польща збудувала стіну на кордоні з Білоруссю завдовжки сто вісімдесят сім кілометрів і висотою п'ять із половиною метрів. Це сталеві панелі із колючим дротом на горі. У двадцять третьому тут тривали роботи із побудови електронних загороджень, але все це не вирішило проблему. Лише з початку цього року польські прикордонники повідомляли про майже сім тисяч спроб нелегально перетнути кордон.
Ми перебуваємо в місці, де залишився слід перетину кордону.
Jesteśmy w miejscu, gdzie jest pozostałość po przekroczeniu granicy.
Тут ніхто не заплутався, це було кинуто навмисно.
Pozorem ruchu się nikt nie zaplątał, to jest rzucone celowo.
Люди, які перетинають кордон, хочуть вибратися звідти якомога швидше.
Osoby, które granicę przekroczą, chcą jak najszybciej się stąd wydostać.
Той дріт теж ускладнює рух.
Ten drut też to utrudnia, więc tak naprawdę kurtki, koce, ubrania, wszystko co mają rzucają na taką cerkinę, żeby to przedusić i, i się dalej przedostać.
Куртки, покривала, все, що мають, кидають на той дріт, щоб так перекрити та пройти через це, щоб рухатися далі. Наші кордони всіяні сотнями таких місць. З іншого боку, люди ставили драбини.
Granica nasza jest usiana setkami takich miejsc.
Це драбини, куплені на білоруських ринках, на них написи білоруською кирилицею.
Z drugiej strony stawiają drabiny. Są to drabiny kupowane w białoruskich marketach z białoruską cyrylicą, bądź nawet czasami zrobione.
Або навіть іноді вони зроблені вручну, а з цього боку вони спускаються з драбин і стрибають. Міграція тут була штучно спровокована.
Migracja w tym miejscu została wywołana sztucznie.
Це не природний канал міграції.
To nie jest naturalny kanał migracyjny. W zeszłym roku mieliśmy osoby, które tutaj nielegalnie próbowały przedostać się, pochodzące z ponad pięćdziesięciu różnych państw.
Минулого року ми зафіксували людей, які намагалися потрапити сюди нелегально, з понад п'ятдесяти різних країн. І ці люди з п'ятдесяти країн легально об'їжджають півсвіту, щоб нелегально перетнути цей кордон.
I te osoby z pięćdziesięciu państw pokonują pół świata legalnie po to, żeby właśnie tą granicę przekroczyć nielegalnie.
Ми зараз дуже близько до білоруського кордону. Скільки буквально метрів до нього?
Я думаю, що ми стоїмо за три-чотири метри.
trzy cztery metry.
Як далеко від нас білоруські прикордонники?
п'ять метрів.
pięć metrów.
Це означає, що те, що ми зараз говоримо, вони можуть почути?
To taki oczywiście, to taka dygresja, ale to nie jest wykluczone.
Це не виключено.
To, że tutaj my obserwujemy ich, oni obserwują nas.
Ми спостерігаємо за ними, а вони спостерігають за нами.
Наразі для зміцнення своїх кордонів Польща розгортає програму «Східний щит». Це національна ініціатива, започаткована польським урядом для зміцнення східних кордонів. Насамперед із російським ексклавом Калінінградом, а також із Білоруссю. За словами міністра оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша, «Східний щит» є найбільшою операцією зі зміцнення східного кордону Польщі і всього східного флангу НАТО із сорок п'ятого року. На цю програму польський уряд виділив понад два з половиною мільярди доларів. Вона передбачає, зокрема, будівництво укріплень і дамб уздовж східного кордону. Крім того, як повідомляли у польському Міноборони, Польща планує розмістити тут і протипіхотні міни. Завершити усі роботи планують до двадцять восьмого року.
Війна в Україні показала, що насправді мир, спокій і безпека в країні не даються раз і назавжди. Ця ситуація також мобілізувала польське суспільство. Чисельність нашої армії останнім часом збільшилася. Наші служби, які охороняють кордони, збільшують свою чисельність. Але що також важливо і що також дуже приємно, у нас є багато добровольців, багато молодих людей, чоловіків і жінок. Вони приходять і кажуть: я хочу служити батьківщині, хочу дбати про безпеку Польщі. Ми також знаємо, що ця служба на кордоні – це збільшення військ, патрулювання, може бути для когось дивною, іноді гнітючою, але люди це розуміють. Вони хочуть відчувати себе в безпеці.
Rzeczka płynęła, można było
Раніше тут текла річка, можна було ходити на риболовлю, навіть сачком ловити. Нікого це не турбувало. А пізніше, коли сюди почали приходити біженці, стало інакше, тому що, на жаль, кордон став іншим, таким, як є зараз.
Чи відчуваєте ви себе у безпеці, коли якась людина з Білорусі чи з якоїсь іншої країни перетинає кордон тут?
Що вона може зробити? Чи може вона взагалі щось зробити? Нічого. Якщо їй чи йому вдасться, то вона хоче якнайшвидше потрапити туди, на захід.
Я чую, що вертольоти літають. Ну, літають, то що ж, хай літають. Я цього не боюся. Це нормально, бо ми живемо біля кордону. Кордон добре охороняється. Тут тихо, спокійно. Шкода тільки, що молодих людей тут немає. Залишилися лише пенсіонери.
Серед інших найпопулярніших тем виборчої кампанії – економіка та охорона здоров'я. В останні місяці теми, пов'язані з Україною, помітно зменшили вагу на порядку денному цих виборів, хоча раніше з'являлися регулярно, і результати соцопитувань виявляли тривожні тенденції. У січневому опитуванні Ібріс йшлося, майже дев'яносто відсотків поляків за позбавлення українців соцдопомоги на дітей, якщо ті не платять податки у Польщі. Понад вісімдесят п'ять відсотків поляків не хочуть відправки польських військ до України. Понад половина була проти бачити Україну в НАТО і Є С без розв'язання проблеми з ексгумаціями жертв Волинської трагедії.
Cześć, dziadku. Jestem na cmentarzu w Ostrówkach. Myślę, że tu kiedyś byłeś.
My name is Karolina Romanowska.
Мене звати Кароліна Романовська. Я президентка Асоціації примирення Польщі та України. Але також я член родини, яка втратила багато людей у Волинській різанині. вісімнадцять членів моєї родини були вбиті українською армією опору в тисяча дев'ятсот сорок третьому році в селі під назвою Угле, поблизу Сарн. Зараз це Рівненська область. Тож у дві тисячі двадцять першому році я вперше вирішила піти пройтися цією частиною України, щоб дізнатися про село, звідки походить моя родина, село, де вижив мій дід.
У Польщі ця тема надзвичайно важлива для нас. І причина в тому, що наші родичі, наші родини досі лежать на полях, у братських могилах, де не можна поставити свічку, бо невідомо, де саме знаходиться ця братська могила. Я думаю, що через цю проблему з ексгумаціями, яких не було протягом останніх років, було важче боротися з цією травмою для сімей.
В останній рік тема історичних суперечок, а особливо волинської трагедії, постійно з'являлася в медіа та у передвиборчій риториці кандидатів. Наприклад, під час кампанії Кароль Навроцький не раз давав зрозуміти, наскільки принциповими для нього є історичні питання, зокрема у відносинах із Україною. Він наголошував, Україна не матиме майбутнього в Є С та НАТО, якщо не погодиться на ексгумацію жертв волинської трагедії. Однак, все ж таки, з початком ексгумації на території колишнього села Пужники на Тернопільщині наприкінці квітня ця тема втратила свою актуальність.
We have to remember about one thing, that Russia constantly is using this subject against us, against Poles and against Ukraine.
Ми повинні пам'ятати про одну річ. Росія постійно використовує цю тему проти нас, проти поляків і проти України. Росія хоче, щоб ми залишили цю проблему з минулого.
For Russia, they want us to have this issue from the past.
Вони хочуть грати на нас, вони хочуть використати її, щоб створити напруженість між нашими країнами.
They want to play us. They want to use it to, uh, to make tension between, between our countries.
Тож єдиний спосіб для Росії припинити це робити – це показати, що поляки та українці знають, як говорити.
So the only way to Russia to stop doing this
Вони знають, як вирішити цю проблему.
is to show that Polish and Ukrainian people, they know how to, uh, how to speak, they know how to
Вони розуміють одне одного або намагаються зрозуміти одне одного в цьому випадку.
В публічному дискурсі е, виборчої кампанії е, тема України присутня в двох вимірах. Перше – це вимір безпеки. І, звичайно, е, уроки, які виносяться з російсько-української війни, вони враховуються польською державою для зміцнення обороноздатності. І, звичайно, е, це посилюється в е, такому розумінні необхідності підтримки України для того, щоб війна не перекинулася на територію Польщі. Це безпековий елемент. Другий елемент – це присутність великої кількості українських громадян, українських біженців на території Польщі. І були спроби політиків використовувати, деяких політиків використовувати цю тему в виборчій, виборчих перегонах, враховуючи існуючі настрої в польському суспільстві, які, як ми знаємо, ведуть до певного спаду підтримки України і українців.
У нинішній передвиборчій кампанії Тшасковський узявся працювати з електоратом ПІС і правих сил, зокрема ультраправого кандидата від партії «Конфедерація» Славоміра Менцена, у якого третє місце в соцопитуваннях. Як свідчення цього, жорсткіші заяви про міграційну політику. Для українців у Польщі, зокрема тих, хто в'їхав до країни після початку повномасштабного вторгнення Росії, Тшасковський теж обіцяє переглянути умови перебування. Так, допомога на дітей для українців має надходити лише тим, хто сплачує податки у Польщі, заявляв кандидат. А на останніх передвиборчих дебатах Тшасковський, який раніше обіцяв продовжувати підтримку України, висловився за те, щоб Україна мала статус буферної зони.
А ви знаєте, що тут український хаб взагалі?
Нет, мы не знаем.
Мене звати Ольга Касьян, я керівниця.
Меня, да, меня Яков зовут Кузнецов, да.
Ви з України? Дивіться, ви можете нас знайти в інтернеті. Треба, да, повісити ку ар-коди. От, власне, ми, ми
Ну, є щось сфотографувати, как правильно хотя бы
Так, звичайно. Давайте, давайте підемо, сфотографуємо. Але так, коли ми врешті переїхали кордон, це було е, дві доби. Ми, не, ми дві доби абсолютно не зупинялися, ми мінялися, ми їхали. Е, також з нами, ми їхали двома автівками, з нами ще їхали друзі, і їхав мій брат, який одразу довіз нас до кордону, і він повернувся, долучився до військового підрозділу. Я завжди звикла, що я даю комусь допомогу, я допомагаю, ну, от в мене завжди такий вайб. А тут я опинилася зовсім в іншій ситуації, причому ну, в мене немає проблем там з комунікацією, знаходженням там якихось виходів із ситуації, але тут в мене просто був такий ступор. Потім, коли зрозуміли, що треба тут орендувати квартиру, ми орендували квартиру, яка була пуста, в ній не було нічого, навіть стільця не було, тобі треба було все це купити. А коли ти і так в стані шоку, то ти реально навіть не розумієш, що, блін, можна ж піти просто в Ікею, там, в Юск, ну, типу, щось купити, того що ти просто в шоці. Потім теж поляки, тобто от, в мене моя власниця цієї пустої квартири, та вона спочатку, типу, що от вам там квартира, підпишіть договір і все. Потім вона якби побачила, наскільки нам важко, і теж вона там, давайте я вам то, то, то привезу, малій привезла такого ведмедя, м'якого, яким вона досі грається. Ну, тобто, це відкриті люди, так, які вони розуміли, що ми в біді, і вони максимально намагалися допомагати.
Ольга Касьян виїхала до Польщі з України після початку повномасштабного вторгнення з однорічною дитиною та чоловіком-іноземцем. У Польщі вона продовжувала звичну волонтерську роботу та за підтримки українського бізнесу заснувала український хаб – простір допомоги українцям у Польщі. За словами Ольги, тут вона наразі продовжує отримувати допомогу від держави на дитину – вісімсот плюс, тобто вісімсот злотих щомісяця.
Наприклад, зараз в мене дитина ходить в польський садок, в польсько-англійський, і я за цей садок плачу три тисячі злотих. І я тут плачу податки, в мене тут є фірма, в мене є наймані працівники. І сказати, що ці вісімсот злотих мене десь там рятують, ні. Звичайно, це дуже класно, що нам дали можливість їх отримувати, тому що тут, мені здається, навіть питання не в кількості цих грошей, а що нам дали доступ такий же до оцих соціальних пільг, як у поляків. За статистикою, коли на, перед виборами в своїх передвиборчих програмах кандидати про щось заявляють, то дуже часто це потім в реалізації має зовсім інше так, законодавче підґрунтя насправді. Тому е, Я думаю, що це більше такі, знаєте, от знову ж таки, намагання вплинути на настрої і долучити українську проблематику як одну із проблем, типу, на якій можна зіграти для кожного з кандидатів, там, стосовно, ну, стосовно реалізації їх права бути обраними.
Part of the Polish uh, political scene, there is
З боку польської політики існує точка зору, що українці використовують Польщу в зовнішній політиці, коли їм потрібен польський голос і польська підтримка. Але в іншому випадку ми, скажімо так, ставимося до вас не просто як до партнера, а як до друга. Але це не дуже дружнє ставлення до Польщі. Наприклад, у цьому випадку з нещодавньою поїздкою Мерца, Макрона та Стармера до Києва. І так, у Польщі це величезна дискусія. Про це говорять поляки. Про це написала одна з головних польських газет, що помістити польського прем'єр-міністра в інший вагон – це наче підкреслити, що західні країни мають все ж іншу роль, а ми начебто у якійсь іншій лізі.
Якщо це дійсно була якась спеціальна маніпуляція з боку українського протоколу, це реально дуже негарно. Натомість, в якомусь сенсі польський політикум, починаючи від осені двадцять третього року, він сам себе всаджує в цей вагон другого класу. Заявами про те, що е, українська агропродукція є шкідливою для Є С, е, її не можна сюди ввозити, і взагалі питання членства України в Є С – це питання десяти-п'ятнадцяти років і так далі. Е, заявами про те, і про це говорять всі кандидати в президенти, включно з Тшасковським, що вони не відправлять польські війська до України навіть в складі миротворчої місії, не кажучи вже про місію про лінії зіткнення, навіть до Західної України.
Угу.
Заявами про те, що з точки зору польської рації стану, найкраще, що зараз можна виграти, це Україна буферна зона між Росією та НАТО.
Ну, власне, Тшасковський про це казав.
Так. Якщо раніше польські політики ну, послідовно казали, що членство України в Є С та НАТО – це якби життєвий інтерес Польщі, не тільки ціннісний, але й безпековий, ні, зараз на цьому кампанії не збудуєш.
У першому турі президентських перегонів у Польщі інтриги практично немає. Майже напевно, першого червня відбудеться другий тур, де змагатимуться Тшасковський та Навроцький. Однак питання у тім, чи не з'явиться якась чергова інформаційна бомба, яка змінить нинішній розклад сил. Так, за кілька тижнів до першого туру спалахнув скандал довкола квартири Кароля Навроцького у Гданську, точніше про сумнівно чесний шлях заволодіння нею. І наразі не зрозуміло, чи стане ця історія приводом для єднання електорату Навроцького, чи навпаки послаблення його підтримки. Крім того, зіграє свою роль і робота кандидатів з електоратом ультраправого Менцена. Щоби не пропустити оновлення про результати і наслідки виборів у Польщі для України, стежте за Суспільне новини на всіх наших платформах.